Того, що там, пробачте, верзе Amnesty Intertnational такого, що змушені були реагувати і в Міністерстві оборони, і в Раді національної безпеки і оборони, і президент України, і омбудсмен український. От з цієї теми ми почнемо, звісно, розмову. З нами на зв'язку політолог Олег Саакян. Олеже, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, Amnesty, яке активно працювало в Україні, тут безліч, величезна кількість людей, волонтерів, перш за все, доєднувалися до їхніх акцій на підтримку там полонених, на підтримку в'язнів совісті, писали листи і про Олега Сенцова, і про ув'язнених кримсько-татарських активістів. І от зараз Amnesty видає заяву, що нібито це українські війська, українські захисники провокують росіян стріляти по цивільних об'єктах. От <laughs> така заява, а потім вони ще й виправдовували, що ми десь там шукали ще й російські, неправильні дії. Що це означає для нас? Ті міжнародні організації, до яких ми звикли за останні десятиліття, їх треба всіх розганяти?
Ну, майже так. Не те, щоб їх розганяти треба, але вони неефективні. І ці організації народилися як похідні від того світоустрою, системи колективної безпеки, світової безпеки, яка була утворена після Другої світової війни. Відповідно, і нормативна правова база, Женевська конвенція, інші всі конвенції, які приймалися, інституційна база, ООН, ОБСЄ, низка міжнародних організацій правозахисних, і, відповідно, під це ресурсна база, хто фінансує, як фінансує, все це воно на сьогоднішній день деградує щось швидше, щось повільніше. Здебільшого міжнародні організації такого ж типу, вони вже давно переродилися просто в бюрократичні структури, які забули, для чого вони були покликані, звідки вони пішли, на захисті чого вони стоять, і, відповідно, переродилися тепер від захисту суті до захисту процедур. Просто в бюрократичні процедурні машини, які роблять певний набір дій заради самих цих дій, споживаючи ресурси. Amnesty Intertnational тут не є виключенням, на жаль. Ми бачимо, що це не перший випадок. І по Україні це не перший випадок, але найбільш такий гучний і значущий. А до того по кейсу Ізраїля, до того по інших конфліктах до Amnesty Intertnational багато претензій, багато питань. В мене особисто,
А, власне, зазвичай міжнародні організації все ж таки спираються на якусь базу, на той офіс, який у них є в країні. У них є офіс в Україні. Якраз керівництво українського Amnesty Intertnational заявило, що стоп, ми намагалися до останнього зробити так, щоб таких формулювань не було. Чому раптом тут виявилася ситуація, що своїх локальних співробітників керівництво Amnesty не почуло, не захотіло слухати? Як це?
Я думаю, що тут є декілька моментів. Перше – це загальна деградація системи. Друга – це серйозні російські впливи всередині цих організацій, оскільки Росія давним-давно хакнула, взламала ці системи міжнародні, починаючи там від Радбезу, ООН, ОБСЄ, Amnesty і далі, знову ж таки, по списку. Вони ж чудово розуміють, навіщо їм потрібні ці організації, які реакції від них потрібні. І зараз цей звіт Amnesty, він тиражований, шалено тиражований російською пропагандою. Вони одразу не вхопилися і зрозуміли, що вони очікували його, їм потрібна була ця інформація. І третій момент – це така, знаєте, захисна позиція, скажімо, виправдання, яким прикриваються в таких ситуаціях. Говорять про те, що ми нейтральні. І от нейтральність проголошується і відповідно до принципів, і до здорового глузду, до всього, і намагання арифметично вивести ситуацію, коли і ті стріляють, і ті стріляють, повним ігноруванням контексту, повним ігноруванням пропорції порушень, з реакцією на ті порушення, які відбулися. Тому що, давайте чесно, да, війна, зрозуміло, що є прикрі випадки з боку України. Але в нас, а, вони висвітлюються, б, по них відбуваються розслідування, г, по них притягають до відповідальності, якщо це зумисні певні кейси, і вони є публічними. У випадку ж Російської Федерації це повне нехтування всіма тими правилами, до яких апелює Amnesty Intertnational. А вони, тим не менше, намагаються поставити знак дорівнюється між Росією і Україною, навіть у випадку міст. Якщо українські війська відходять від міст, то, вибачайте, там відбувається буча. Тобто, так хто наражає на небезпеку міста? Українські військові, які їх захищають до останнього? Чи в їх розумінні, і оскільки Женевською конвенцією гарантоване право мирного населення під час окупації, там починаючи на декілька разове харчування в день, душ декілька разів на тиждень і так далі, що це Росія зберігає? Ні, Росія цього не дотримується. Росія просто бере і знищує, як Маріуполь, такі міста. Відповідно, повне ігнорування контексту призводить до такої арифметичної логіки, в якій намагаються розповісти, що ми нейтральні. Ну, не можна бути нейтральним до цивілізації між абсолютним злом і борцем-захисником від цього абсолютного зла. Середнє арифметичне буде щось на кшталт напівзло.
Ну так, тобто, по суті, знаєте, мені теж дуже впала в голову ця теза про те, що, по суті, в тому, як поводить себе Україна, а в Україні справді були такі розслідування, і за них притягали за якісь там порушення до відповідальності.
Amnesty International є напівзлом?
Тобто ми є жертвами того, що дотримуємось міжнародного права, а Росія, по суті, залишається безкарною і оце, ну, отримує таку урівнялівку, та, просто тому, що не допускає на свою територію, не допускає на окуповані території, не допускає до в'язниць, просто не виконує те, під чим сама підписалася, і їй від цього навіть краще. По суті, це ж називається ще й підігрівати агресора.
І в звіті потім вказується, що не могли встановити, оскільки не мали доступу до території, якщо Росія не пускає просто. А ми, якщо пускаємо, то, звісно, знаходять певні елементи, за які можна зачепитися, їх описують на повну катушку і розповідають потім ті окремі випадки, стають нібито підґрунтям системного сприйняття України. А в випадку Росії просто не пустили, да і все. Ну, і де тут справедливість?
Ну, от про справедливість якраз складно говорити в такій ситуації. Добре, якими можуть бути наслідки? Ну, висловилися і українська влада, я ж кажу, і президент, і заступниці міністра оборони, тут багато хто, і омбудсмен. Що далі?
Ініціювання реформування взагалі таких структур і підняття питання на міжнародному рівні – це мало бути частиною нашого зовнішньополітичного порядку денного. Вже зараз обговорення вад цієї архітектури. Тепер вже Україна має підготувати звіт стосовно маніпуляції Amnesty Intertnational за всі ці роки, сліпих зон, які в них були, і того, як вони працюють. Я думаю, що цілком було би справедливо запустити діалог стосовно взагалі того, наскільки всі ці структури на сьогоднішній день є ефективними чи неефективними, в тому, заради чого вони покликані. Amnesty Intertnational покликана захищати права людини. От ми можемо взяти її місію захист прав людини і подивитися, наскільки такі їх кроки дійсно захищають права людини. Чи їх внутрішні процедури з розростанням бюрократії вже настільки змутували, що вони далеко відійшли від цієї цілі і на сьогоднішній день місцями можуть навіть самі загрожувати правам людини, тому що намагаються займати дистильовану позицію нейтральності. І навіть не нейтральності, а сліпості. Тому що правильно абсолютно написала Севгіль Мусаєва, головний редактор «Української правди» у Фейсбуці, що перелістала їх твіттер і не знайшла там, наприклад, жодної згадки про Оленівку. Вибачте, найбільше вбивство військовополонених з часів Другої світової війни. Здавалося би, кейс, який не просто мав би цікавити Amnesty Intertnational, а злочинним було би промовчати. І, власне, Amnesty Intertnational зробили вигляд, що взагалі цього не відбулося. Для них в їх офіційних комунікаціях цього факту немає. Для мене це викликає дуже серйозні питання до того, взагалі, наскільки ця структура є релевантною сьогоднішньому дню. І я думаю, що це могло би, повторюся, бути одним з елементів взагалі нашої зовнішньополітичної діяльності зараз, як країни і наших громадського сектору, експертного сектору, вже зараз починати показувати ті слабкості світової системи, які використовує Росія і інші реваншистські і диктаторські режими. Тому що якщо ми ці дірки не законопатимо, систему не реформуємо, то зрештою ми отримаємо цілу безліч таких Путіних в найближчі десятиліття, оскільки ми стоїмо на порозі перегляду в цілому світопорядку, який вже розпочався в наших очах. Ми вже в Третій світовій війні, просто вона триває різними формами.
Ну так, тут і світопорядок, і світова система забезпечення хоч якоїсь безпеки. От навіть зараз хоч якоїсь звучить краще, ніж те, що є. Ще одна окрема позиція, яку хотів би обговорити. Олександра Дворецька, це українська правозахисниця, Написала ще й таке, що цим своїм звітом, ну це вона до Amnesty, ви перш за все підставили тих, хто всі ці роки був в Україні поряд з вами, довіряв, долучався до всесвітнього правозахисного руху. І от питання справді, що якщо ми бачимо оці ну, абсолютно безпорадні дії, чи скоріше бездіяльність таких потужних інституцій, до яких ми звикли, які ми звикли вважати чимось адекватним, та ну екшени на підтримку полонених, на підтримку в'язнів совісті, на підтримку політичних в'язнів. Ну це ж було в Україні. Тут тисячі людей до них долучалися, і ось таке. От як це нам розуміти, і чи не стане це справді ризиком для правозахисного руху, який все одно ж потрібен?
Ну, звісно, є ризиком, тому що така діяльність Amnesty дискредитує взагалі цей порядок денний і цих суб'єктів, агентів правозахисної діяльності. І тому я кажу, що а. Зовнішньополітична діяльність України, б. Експертне і фахове середовище. Зараз самі правозахисники мали би дати оцінку діяльності Amnesty Intertnational з точки зору правозахисних методологій і їх фахової, експертно-фахової діяльності. Я думаю, що це було б абсолютно справедливо. Причому тут не має бути емоційних оцінок, скажімо, зрозуміло, що наше правозахисне середовище зараз також реагує емоційно, оскільки вони дійсно себе відчувають з одного боку підставленими, з іншого боку використаними, з третього боку у них просто кипить несправедливість того, як Amnesty Intertnational взагалі в цій ситуації поступила. Але тим не менш потрібно все дуже чітко, з холодною головою розкласти по поличках і зробити аудит самого Amnesty. І українські правозахисники зараз отримали таке моральне право на те, щоб дати матч-реванш і тим самим захистити і правозахисний порядок денний світовий, оскільки Amnesty зараз загрожує йому, саме не тільки в Україні, а в цілому, і підняти свою суб'єктність і продемонструвати свою фаховість на міжнародній арені, як спільнота.
Власне, давайте до міжнародного, тому що останніми днями тема, звісно, Китай, Тайвань, напруження там, відкладення американцями якихось своїх військових випробувань, але залишання авіаносної групи, оце все. Та я хочу повернутися на там півтора року тому приблизно, от просто щоб нагадати один з прикладів, як Китай себе поводить. Коли тільки з'явилися вакцини від коронавірусу, Китай сказав Тайваню, що ось, будь ласка, вам на все населення безкоштовно наша вакцина. Тоді це був коронавак від Сіноваку. Китай замовив у Pfizer тоді якусь кількість вакцин для себе. Китайці викликали чи там зв'язалися з керівництвом Pfizer і сказали, якщо ви продасте Китаю, от у вас самі запропонували безплатно, а Pfizer кажуть, якщо ви продасте вакцини Китаю, ми вас викинемо повністю з нашого ринку з усім вашим фармацевтичним бізнесом. Ми розуміємо, що там майже 1,5 мільярдна країна – це величезний ринок. І Pfizer тоді здувся, і тоді Японія зі своєї квоти щось передала Тайваню, і за це ще й японського посла викликали в Пекіні. Та от ситуація, коли ми пропонуємо своє безкоштовно, але якщо хтось інший продасть, будемо тиснути отакими методами.
Ну, от я думаю, що отака політика Китаю, вона ж і зараз якось так, їхній тиск на Тайвань, їхні заяви про те, що це їхні виключні інтереси. От це треба якось розуміти, чому і як вони так роблять.
Ну, направду, віддалено, дуже за вуха притягнуто, але тут, як нас завжди люблять дивитися через глобус України на всі ситуації, то тут можна також знайти певні аналогії відносин Росії і України, оскільки Тайвань багато в чому залишається на позиціях того старого Китаю, яким він був, і єдина оаза, яка не була захоплена комуністами, і, відповідно, Тайвань себе відчуває справжнім Китаєм, а Китайська народна, а комуністичний Китай, він претендує на те, що тільки він є справжнім Китаєм, і, відповідно, питання анексії Тайваню і розповсюдження на нього власного суверенітету – це питання, скажімо, спадку до комуністичного Китаю і всього історичного, і там державницького спадку. Приблизно те саме, що ми можемо спостерігати в історичному розрізі і в україно-російській, російсько-українській війні, де Російська Федерація намагається знищити нас як ключового спадкоємця державності на теренах Східної Європи, україно-російського, білоруського тощо простору Київської Руси. І таким чином ми для них є німим докором. Це приблизно до екзистенційного питання, чому Китай саме так себе веде і чому в нього настільки експансіоністські амбіції стосовно Тайваню присутні. А якщо говорити про відносини, то в економічній сфері вони дуже прагматичні. І Китай зараз ті санкції, які вів проти Тайваню, це курам насміх, оскільки Китай більш залежний від Тайваню навіть, ніж Тайвань від Китаю. Зокрема, в частині чіпів, все-таки більш половини світового виробництва чіпів припадає на Тайвань, і Китай є ключовим споживачем цих чіпів, китайське виробництво. Тому там такий клубок взаємозалежностей дуже серйозний, який, в принципі, забезпечує певний баланс і паритетність навіть воєнного характеру, яка ще забезпечується міжнародними коаліціями. Сполучені Штати з Китаєм зараз, очевидно, ведуть діалог стосовно тієї конструкції, яка має на певний час застигнути навколо тайванського питання. І ситуація російсько-української війни, вона лише активізувала це, оскільки Китай, очевидно, готувався до планів анексії Тайваню. Зараз, після російсько-української війни, розпочатку її, стало зрозуміло, що Китай не готовий ні воєнно, ні до таких санкцій. Відповідно, йому потрібно відтермінувати всі свої плани або змінювати взагалі стратегію. І створився вакуум правил гри в регіональному розрізі. Всі почали піднімати ставки. Штати створювати додаткові союзи в океані, Китай нарощувати бойові міці і лякати своїми навчаннями. Ну і тут Ненсі Пелосі вирішила зіграти ще й внутрішню американську політичну гру, оскільки демократам потрібно демонструвати свою силу. А зараз вибори на носі, якраз відпочинковий період.
І будь-який інфопривід в цей час він злетить і одразу залетить всі медіа, тим паче такий гучний. І от зійшлися внутрішньополітичний порядок денний, зовнішньополітичний, гра м'язами, я думаю, яку кожна зі сторін видасть свою перемогу. Єдине, що Сі Цзіньпін, звісно, очевидно, що поки що моргнув першим, і зараз йому потрібно відіграти щось для того, щоб продемонструвати свою силу, бо там також вибори на носі, і політична криза назріває в самому Китаї, вже не говорять про фінансову і про, як наслідок, соціальну кризу після ковідну. Тобто цей клубок, він буде бурліти ще декілька місяців, але ризики війни в найближчий час, я вам скажу, я високих ризиків не бачу. Звісно, якщо не трапиться якийсь чорний лебідь.
Ну так, більше того, якщо говорити про це зовнішнє, то бо от якщо побачити навіть ті картинки, коли, значить, на пляжі у Китаї, материковому Китаї, там, значить, відбуваються якісь начебто навчання, якісь люди на БТРах їздять, і потім поруч, точніше, хтось тут спокійно відпочиває на пляжі. Вони, скоріш за все, своєму населенню навіть не сказали, тому що, ну, як кажуть мої друзі військові, якщо ти збираєшся висаджувати якийсь десант, то ти не катаєшся БТРами по пляжу, ти ті БТРи ховаєш десь, звідки можеш завантажити на корабель і вести далі. А от ця штука, причому, ну, місцевому населенню могли навіть не сказати, у них же повністю контрольований інформаційний простір, що тут щось відбувається.
Безумовно. Так, і це гра м'язами, очевидно, по всіх параметрах, що зараз навіть математичне моделювання, воно показує, що Китай не готовий до серйозного протистояння навколо Тайваню. Йому ще потрібно доозброїтись і ще потрібно попрацювати над міжнародною легітимацією своїх дій, яке на тлі Росії тепер це складніше стало. Взагалі Росія серйозно підставила Китай, ставила Сі Цзіньпіна персонально, і зараз він багато чому вигрібає якраз критику і всередині свого крила комуністичної партії, і з опозиційного крила, більш прозахідного, його звинувачують в слабкості, в тому, що Путін його використав. І, відповідно, третій срок його він став зараз під питання. Тому, якщо говорити про якусь там активізацію або якийсь вже перехід до більш гарячого протистояння, то є ще інші точки, є ще Тибет, є ще прикордоння з Індією, де можна пограти м'язами. Є от ракети, які пущені зараз були в територіальні води вперше за весь час виключно економічну зону Японії воду, що також є одним з елементів, можливо, такого підняття ставок. Тобто є ще інші карти, які можна відіграти, і їх, скоріш за все, будуть відігрувати впродовж цієї осені, якраз для того, щоб під вибори Сі Цзіньпін виглядав більш серйозно.
А якщо б до нашої внутрішньої політики, у нас теж є певні діячі, і про них, до речі, пише Центр протидії корупції, які з початком широкомасштабного російського вторгнення раптово почали вдавати з себе суперпатріотів, суперволонтерів, і це люди, яких раніше, власне, брали на хабарях. От ця війна як можливість списати те, що було раніше. Люди, які зараз займаються, ну, пробачте, Самопіаром, фотографуючись десь з автоматом чи розказуючи, який ти волонтер і рятував Бучу, ну чи це спрацює, якщо ми говоримо про те, що колись таки вибори у нас відбудуться? Війна справді от навіть з корупціонерів все спише.
Індивідуально дуже буде. В деяких кейсах спише, на жаль, давайте будемо реалістами. В деяких кейсах не спише, все буде залежати від багатьох обставин. Але саме по собі бігання з автоматом або там допомога фронту не буде визначальним фактором. Це буде лише один з факторів. Ті, хто думає, що вони таким чином зможуть для себе викупити індульгенцію, ні. Це не дасть прямої індульгенції, тому що в суспільстві, по-перше, це сприймається як норма, як обов'язок, тим паче будь-якої публічної людини, тому в суспільстві немає відношення до цього як до певного прояву героїзму, з одного боку, а з іншого боку, це настільки масове явище, що легше сказати, хто з публічних осіб не є волонтером, або не допомагає фронту, або принаймні не імітує таку допомогу фронту. Тому я не думаю, що це буде визначальним електоральним фактором. Є декілька публічних осіб, чий образ збудований в цілому на волонтерстві, але яке розпочалося ще до того, відповідно, це продовження їх системної діяльності, вони зможуть це капіталізувати. Так само, як певні військові, які або на хвилі війни зараз піднімуться як герої військові, якимись звитягами окремими, або ті, хто до того були і в цьому образі кітеля вже сприймалися, можуть. Але це не говорить про те, що це буде масове явище, і що кожен, хто одягнув кітель, або кожен, хто сфотографувався з автоматом і привіз там, умовні коптери для військових, одразу матиме плюс 5 до карми і плюс 10 електоральних балів.
А власне, наступні, ми не знаємо, коли вони будуть, на жаль, але можливі наступні вибори, на них волонтерська карта, армійська карта, військова, там ТРОшна карта, вона ж обов'язково буде відіграна, але ви дуже слушно сказали, що, ну, по суті, це настільки масове явище, що воно не стане автоматично індульгенцією чи там пропуском на якісь обрані посади. Як це буде, як це формуватиметься взагалі? Як формуватиметься ставлення, що, ну, всі ж допомагали, але, ну, серед когось же вибирати треба?
Буде цікаво. З одного боку, буде внутрішньовидова боротьба. Відповідно, люди, які будуть претендувати на це як на ключову свою звитягу і ключовий елемент свого образу, вони будуть змагатися один з одним, доводячи, хто з них більш був ефективним.
Ну, тобто срачі між волонтерські, я sorry за таке слово, так?
Міжволонтерські і міжвійськові. Ну, це не стільки срачі, будь скільки конкуренція. А вона може мати різні форми, і цивілізовані, і не дуже, і срачі, і всього чого завгодно. Але з іншого боку, буде ще цікавий аспект другий. Те саме, що відбулося свого часу з патріотизмом як таким, і з умовною вишиванкою, давайте так скажемо. З моменту, коли це стає суспільною нормою, а волонтерство і військова справа стають зараз суспільною нормою, Розмивається цей маркер як ключовий для ідентифікації свій-чужий. І тоді поголовно всі стали патріотами, і всі почали носити вишиванки. І все. І це перестало бути ключовою ознакою на виборах для маркера свій-чужий. Коли всі перефарбувалися в один колір, то тепер інші маркери вийшли розділяючими і визначаючими для виборця. Тому і тут так само відбудеться. З одного боку, капсуляція цього протистояння і конкуренції всередині своєї спільноти, а з іншого боку, визначення ключові політичні симпатії будуть визначатися не цим фактором, оскільки він буде як презумпція у всіх.
Таке все одно буде у всіх. Добре, дуже дякую. Олег Саакян, політолог, був з нами на зв'язку. Ну і на цьому, по суті, я маю вже закінчувати свою частину сьогоднішню спеціального ефіру на Радіо НВ. Хочу лише нагадати, що ви можете стати спонсором YouTube-каналу Радіо НВ. Для цього треба відкрити головну сторінку YouTube-каналу Радіо НВ і натиснути відповідну кнопку. А ще ви можете підтримати незалежну журналістику в особі НВ, натиснувши на кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту nv.ua. Все, я прощаюся з вами до післязавтра. Завтра у мене, ура, вихідний. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.